Мій древній Богуслав, перлина України, оспівана піснями, Богом даний край. І де б ми не бували, завжди сюди вертаєм у цей прекрасний і неповторний рай. Богуслав, Швейцарія маленька, на гранітних схилах гордо височить. Наша україночка, Маруся Богуславка, запрошує до міста хоча б на час, на мить. Хто побуває тут, ніколи не забуде казкові краєвиди, Рось твою, ліси. У нас живуть красиві, щирі люди, тож Богуслав запам'ятає назавжди. Стоїть на камені Богуслав град, немов на фундаменті, мужній, сильний, і хоч багато вже йому століть, а він ще кращий, модний і ще й стильний. Який ти гарний, Богуславе, і Богуславщина твоя, місто над Россю мирне і славне, моя ти матінка земля. Душа купається у згадках, тихенько в спогадах літа, і як поміж людей ведеться лиш пам'ять вічна і свята. Я пам'ятаю той гудок фабричний, його відлуння Рось несла, твоя побєда і суконка відомою на увесь світ була. Богуслав славився своїми рушниками, сукном добротним, що на імпорт йшло. Усе в минулому зосталось, в твою історію ввійшло. Я тобі славу посилаю, Богуславе, місто звитяг, любові і краси. Тобі нелегко разом з нами, але ти мусиш у війні перемогти. Тож дай нам сили, святий Отче, своїм благословенням осіни, бо Україна в мирі жити хоче сьогодні, завтра і завжди.